Якби ж не Зеленський, нам сонце б не гріло і в ґрунті не порпався б кріт, якби не Зеленський, хрущі б не гуділи і вишні втратили б цвіт. Якби не Зеленський, зів'яли би дині і кабачки не росли, якби не Зеленський, біднесенькі свині на шашлики би пішли. Якби не Зеленський, Дніпро повноводний не котив би хвилі свої, якби не Зеленський, сидів би голодний, а тисячу порох би з'їв. Якби не Зеленський, дороги би зникли і всі зруйнувались мости. Тому дякуй щиро, що є в нас Зеленський і не арештований ти. Та да, багато в нас в країні происходить благодаря Зеленському Володі. Ну і, звичайно, ніде правди діти, лиш завдяки йому нам сонце світить. А хмари, вітер, дощ, гроза, болото – це Порошенко і порохоботи.